Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні розкажу, що я в'язала в листопаді і що планую на грудень. Ну, грудень, вже тиждень грудня пройшов. Ну, то добре. То вже не так важливо, переходимо до суті. Ось такий джемпер я в'язала в листопаді. Якщо ви спостерігаєте за мною в Ютубі, то, мабуть, бачили те відео, де я розповідала, як я купила пряжу вперше за три з половиною роки. В принципі, зізнаюсь, я не планувала, у мене такі запаси, що і запаси, і швидкість, необхідність якби, в'язання така, що мені їх вистачить на кілька років. І я собі постановила таку, поставила таку задачку, що потрібно хоча б половину або більшість запасів вив'язати і тільки потім купувати щось нове. От. І тільки через те, що дуже близька мені людина <laughs> замовила у мене джемпер, тому я якби купила. Якби покупка. Покупка якби виходить якби не, не для моїх запасів, а для того, щоб якби зв'язати джемпер на замовлення. Ось на такому я вже етапі, вже майже завершую. Ем, нічого, скажімо так, складного, гадаю, для більшості вас це просто реглан зверху. Звичайнісінькі собі розрахунки. Майстер-клас я ніякий не знімала, тому що, ну, як на мене, нічого нового я вам розказати по ньому не можу, тому що все на каналі є. Ну, крім, звісно, полосочок. Тому, <clears throat> тому так, тому ніяких відео не знімала. От, він в'язала його на розмір М. І зараз, до речі, хочу поміряти його, наскільки, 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 скільки мені ще лишається пров'язати, але тут маленька така проблемка. Ну, проблемка для мене, не для замовниці. Замовниця хоче, щоб була обробка горловини іншим кольором, тобто таким <laughs> сливовим. І я всіма способами намагаюся її переконати, що обробку краще зробити таким же ж кольором, як і, ну, якби кокетка джемпера даного. Полоски ось такі можете спостерігати. Я таким чином їх розмістила ніби, ну, в зростаючому і в спадаючому такому співвідношенні. От, тобто вони не однакові полоски. Захотілося мені зробити так. Колись я теж такі полоски робила в, для дитячого костюмчика. Також поєднувала таким чином кольори. От, і мені такий варіант дуже подобається. Також подобається те, що полоски, за моїм планом, мають бути в районі грудей. Якби не на плечах, не на животі там, чи на стегнах, а тільки в районі грудей, щоб це візуально збільшувало дану частину, якби щоб не збільшувало плечі, і не, не хочу, щоб було на животі, щоб, ну, якби не збільшувало візуально, повторюсь, візуально, щоб не було ніяких ліній в області живота і стегон. От, і от на даний момент я просто м, приблизно замовляла пряжу світлого кольору і темного кольору, просто приблизно. І тепер яка ситуація? У мене білого кольору залишається ще чимало, не білого, не білого, а це м, пісочний беж. От, пряжа шнурочку. Ну, якщо вам цікаво, ви можете подивитися моє відео, яке називається три з половиною роки без покупки пряжі. Ну, чи якось так. І от, білого кольору разом з бобіною сто двадцять п'ять грам, світлого, не білого, світлого, мінус бобінка, мінус конус сорок грам, тобто скільки там у нас виходить? Десь вісімдесят п'ять, я правильно порахувала? Да, десь вісімдесят п'ять грам. І сливового лишається тут сто грам, мінус сорок, тобто шістдесят, ну це приблизно шістдесят грам сливового. Мені треба закінчити обробка резинкою один на один, закриття голкою. І от якраз тут шістдесят грам. Ну, я так порахувала, що мені грам сорок потрібно на закриття резинкою. Тобто я ще трохи пров'яжу вниз і закрию. Ну, хотілося б мені так, а горловину обробити світлим кольором. Але я ж кажу, замовниця хоче обробку горловини сливовим. Ну і тоді така ситуація, що сливовий, якщо піде на обробку горловини, то мені вже треба зараз закривати резинку. І, в принципі, по довжині мені, в принципі, мені все подобається. Але замовниця хотіла його довшим. Ну, тобто, скажімо так, на джемпер, який хотіла замовниця, пряжі то вистачає, але от саме загвоздка в тому, що по кольорам у мене така несостиковочка вийшла. Тобто світлого більше, треба було б менше світлого, а більше темного. Ну, у мене вийшло навпаки. Ну, я замовляла приблизно. Кажу, приблизно. Я думала, що може повністю потім рукава зробити полосками, чи якось, ну, до, тобто додавати світлий колір, якщо що, сюди. Але просто, якби я не дуже люблю полоски. От, я їх оце тут вмонтувала, скажімо так, тільки в області грудей. Якби, ну і все. Я більше б не хотіла ніяких полосок, щоб не було ніяких візуальних, візуально розділення фігури людини. Тобто така моя позиція, таке моє вподобання. Це одне. Це одне. А <laughs> вподобання замовниці — це ж зовсім інше. Ну, не я ж його буду носити, вона буде носити. Тому, швидше за все, треба робити так, як хоче вона.
А мені так не хочеться, я її вмовляю, вмовляю. Кажу, ну давай світлим, ну чого? Ну таке, коротше, не знаю, як, що ми вирішимо з нею. Вона, до речі, дивиться мій YouTube, вона моя постійна глядачка. Іруся, тобі привіт. От. Ну, така ситуація, якби не критична, звісно, що, але вирішила поділитися з вами такою коротенькою історією. І, напевне, зараз зафіксую камеру. От, і теж дещо розповім. Так, я зараз зробила заміри джемпера. Мені потрібно, щоб в області було грудей сто сім сантиметрів. Це вже разом з прибавкою. Розміри я не буду оголошувати, яка прибавка тут на вільне облягання. От, і, ну, трохи широковате виходить, навіть враховуючи те, що зразок не помінявся по, скажімо так, ширину, ширина, тобто кількість петель до прання і після прання в десяти сантиметрах вона стала була. А от по висоті зразок підсів. Підсів, підсів, скажімо так, десь приблизно, я рахувала, здається, п'ятнадцять відсотків підсідає. Тобто мені потрібно, щоб довжина джемпера була шістдесят шість сантиметрів. І зараз шістдесят шість? Так, шістдесят шість. У мене вона зараз шістдесят сім. Е, тобто, <laughs> ну, я рахувала, що це на даний момент приблизно підсяде светр, ну, там приблизно на десять сантиметрів. Тобто, якщо я зараз дов'яжу якраз оцю резинку довжиною в десять сантиметрів, резинку один на один, тобто обробка буде така, як по рукавах, то, в принципі, якраз вона нівелюється і буде та висота, яка необхідна замовниці. В принципі, все супер. Якраз, якраз, я думаю, оцих якраз шістдесят грам, сорок грам сюди, і навіть вистачить і на обробку горловини. От. Так, я думаю, вистачить. Ще двадцять грам на, на неї вистачить. Так. І якраз все буде добре, ще і лишається у мене світла пряжа. На шапку. Іра, давай зв'яжемо шапку. <laughs> Малія би тобі. Ну, коротше, така ситуація. Ну, будемо, це все, звісно, жарти. Ми з нею будемо це все обговорювати. Так, отже, на даний момент я маю ось таку роботу і вже якби її завершую. Потім, як зв'яжу, виперу, воно підсяде, все розпушиться. Ви подивіться, а де я ж діла? Де я ж діла? Ви подивіться на цю пряжу, як вона перевтілюється. Це вже, до речі, зразок після машинного прання на швидкому режимі, п'ятнадцятихвилинному. Він роз... Можливо, камера сильно так і не передає, але так, він розпушився, так, взагалі розбухла, нитка розбухла. У мене Я в'язала спицями номер шість з половиною. Дівчата в магазині в'язали спицями номер сім цю пряжу. Вона, як отак подивитись, то он світиться якби полотно, але воно все розбухне. І мені навіть здається, що от реально було б сімкою навіть краще. Але через те, що в мене, по-перше, нема цього номеру, у мене набір Чіагу, і там сьомого номера нема. А з іншої сторони, я трошки, знаєте, ну, побоялася сьомим розміром, сьомим номером в'язати, щоб не було воно рихловато. Але все-таки, ну, супер. Мені дуже подобається це перевтілення, цей пушочок, оце як розбухає, якби італійська пряжа, це, це просто любов, скажімо так. Я з першого, з першої петельки, як тільки попробувала італійську пряжу бобінну, я полюбила її і тепер стараюсь в'язати саме із неї. Ось, будь ласка, вам світлий колір для порівняння. І знаєте, поки я, поки я в'язала цей джемпер, він уже тут почав розпушуватися. Я тут на коліна, з колін їх, і це, і вже навіть, он, видно, да? Це дев'яносто п'ять відсотків кашемір тут і п'ять відсотків меринос. Як масло. Полотно як масло взагалі. Ну, дуже класно, на спицях дуже легко в'яжеться. Єдине, що пряжа у вигляді шнурочка, то я іноді чіпляю, ну, розщеплюю його. Так, а що ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що я чоботар без чобіт. І от на даний момент, коли я завершую в'язання цього джемпера, я вже планую, що ж його далі в'язати, яку модель собі думаю, і вибираю пряжу, ну, для того, щоб зв'язати щось далі, якийсь проєкт. На днях сторіс викладувала дівчатам, поділилася, виложила всі свої бобінки. Там шістнадцять артикулів, і я не знаю, з якого в'язати. Це, знаєте, як в тому гардеробі. Купа одягу і нема чого вдягнути. Так само от і в нас в майстрині купа пряжі, а нема з чого в'язати. От, треба купити. Ну, в мене була, виникла ідея, але я зрозуміла, що пряжі зі мною на даний момент її немає. І от виходить так, що якщо є пряжа, то нема ідеї. Якщо ідея, то немає пряжі, треба купувати. От, е, дістала я твід кашемір сто відсотків, от, без конуса, для Джолі Модесто, здається. І думаю над ним в'язати жилетку. От, але він для мене якби колючий. Можливо, я Уявіть, кашемір колючий. Ну, я знаю, що я чутлива до такого всього, але мені здається, що я просто його ще недостатньо випрала. Не вся обробка, можливо, зійшла. Не знаю. Оце я собі думаю над жилеткою. Далі я знову ж таки дістала свій сто відсотків як кольору полині. Гляньте, я його вже рік, він, ну, туди-сюди в мене з сумки, з однієї сумки в іншу, він уже почав кашлатися. Він вже почав кашлатися, бо я все, все хочу з нього щось зв'язати і ніяк не зв'яжу. Ну, ви уявляєте, гляньте, вже, вже покашлатився. Але от, ну, не можу я його відпустити і далеко в ящик заховати, бо, о, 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 видно, так? Видно ось. Кульочок зняла, я це так перекладаю, і він почав. Ну, то таке, то дрібниця. Це натуральна пряжа, тому, звісно, що ворсинки будуть кашлатись. Але вони, бачите, легенько всі відриваються. От. Тому, думаю, знову ж таки, я ще рік назад хотіла жилетку дитині зв'язати, то я це думаю над цим кольором знову. І мені дуже подобається оця шапка, яку я в'язала дитині. Ну, чоботар без чобіт. Немає в мене шапки. Ви уявляєте? Ну, у мене немає шапки. Ну, для мене просто, для мене, повторюсь, ну, шапка це якось просто, занадто просто. От. Хочеться щось таке масштабне, ось, будь ласка, джемпер, кардиган, щось таке от цікаве. Шапки мені в'язати якби, ну, не цікаво. А хоча треба. Бо так виходжу на вулицю і думаю, от уже ж, ну, як би так цензурно виразитись, ну, я ж кажу, м'яко кажучи, чоботар без чобіт. Ну, от виходиш на вулицю, холодно і думаєш, блін, ну чого я собі це ніяк не зв'яжу шапку? Ну, подумаєш, нічого цікавого для тебе. Ну, ну і нехай. Пов'яжи вечір. Вечір, аби ж він був той вечір. Ладно. От. Тиждень буду шапку в'язати. Якщо брати одну годину в день, то тиждень я буду в'язати собі шапку. От. Тому, можливо, мене це якби і зупиняє. Ну, то таке, то вже мої таракани в голові. От. І мені дуже подобається цей колір. У мене є така, ну, не шубка така, типу, типу щось таке із штучного тедіка, щось типу тедіка. І такого ж кольору я це хочу собі зв'язати шапку. Думаю над тим, щоб зв'язати собі шапку. От таку саму, як у дитини. Мені спочатку ця маківка не подобалася, а зараз вона мені подобається. Коли зробила фото на дитині, <laughs> то вона мені вже й сподобалась ця маківка. Ну, шапка двостороння, майстер-клас, якщо вам цікаво, майстер-клас на неї є, я вставлю тут посилання. От, але там вона з ангори. І вона з ангори, тобто з пухнастих пряж, мені маківка ця більш подобається. Вона не настільки рельєфна і не так помітно переходить, як от в шапці з мериносу.
Ось такі. Ось такі у мене думки на даний момент. І ще що хотіла показати. Ні, подумала, подумала, ні, нічого не хотіла показати. Просто пам'ятаю, що було три варіанти пряжі, із чого мені в'язати, з якої. Тобто ось перший варіант від кашемір. Він такий, бачите, ось такого світло-рожевого кольору з більш яскравими рожевими вкрапленнями. Ось, їх помітно. От, оце одна думка, або жилетка з цього, який до сих пір чекає, і або жилетка із пряжі Вікторія. Я розказувала більш детально про цю пряжу в окремому відео. Вона так і називається пряжа Вікторія. сто відсотків меринос, рекомендація через роки експлуатації, тому що мені дуже подобається ця нитка. Це гребінний меринос, але він дуже класно розпушується. Кому цікаво, я ж кажу, перед... ну, подивіться те окреме відео, там більш детально буде. І я думаю над тим, щоб зв'язати із цього мериносу теж жилетку. Ну, тобто, хочу жилетку. Або таку, або таку, або таку. Ну, тобто, думаю над жилеткою. І думаю, що треба шапку. Ну, шапку точно таку буду в'язати. Собі. Ох, ох, ці муки вибору. І от, поки я дов'язую цей джемпер, я собі думаю, що ж його далі робити, що в'язати. Такі плани на грудень. Я м, гадаю, що в мене грудень буде такий по дрібничкам трошки роз, розбитий на дрібні проекти. Ще треба шкарпетки, рукавички, таке. А я все відкладаю, відкладаю на потім, відкладаю на потім і, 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 і. А ще хочеться жилетку. У мене є сто відсотків кашемір. Ось, дістала його Лора Піана. Такий він е, сірий, димчастий, такий сірий, сірий колір, світло-сіренький, з паєтками. Я в'язала з такого ж артикулу, тільки іншого кольору, такого кольору топаз. Ну, тобто синій такий, королевський синій. От, в'язала пуловер з такими короткими рукавами і хочу ще собі жилетку з такого кольору. Але коли це все я зроблю, я не знаю. Та й таке. На даний момент так, розказала, показала вам, що роблю, що планую. Ну, а що вийде в мене в грудні вже, скажімо так, побачите в наступному відео, яке буде присвячене саме моєму в'язанню протягом місяця. Пов'яжу я. У мене взагалі в листопаді було таке, що я тиждень чи навіть десять днів не в'язала джемпер. Він у мене був на стадії зв'язаного, недов'язаного одного рукава.
А другий взагалі і не почати був. І я десять днів не в'язала, не... по-перше, що не було можливості, а по-друге, не було навіть бажання. Такий стан був дуже такий недобрий стан, в плані психоемоційний. Тому навіть в'язання мені не допомагало, і все це було поставлено, якби все в'язання було поставлено на паузу. Потім, коли я трошки якби відійшла, от, то буквально за два дні дов'язала один рукав і інший зв'язала рукав, і почала в'язати корпус, і вже от завершую буквально за цей тиждень, я вже до кінця тижня я хочу його вже завершити, випрати і відправити. Ну, оце такі у мене справи, такі плани і такий один процес. Я стараюся одне щось в'язати, щоб точно його закінчити і на кілька процесів не розсію свою увагу. Така моя позиція, такий мій вибір. Отже, я гадаю, можливо, через тиждень я вам покажу вже готовий виріб. Може, в шортс просто завантажу, побачимо. Тобто, я думаю, що якраз через тиждень він вже буде готовий, я його сфотографую і відправлю замовниці. І почну щось нове. Що саме, сама ще не знаю. От реально ще не знаю, тільки думаю, зважаючи на те, що якраз закінчую проєкт, у мене є кілька днів на те, щоб подумати і вирішити, і почати щось нове. Дякую всім за увагу, дякую, що слухали, були зі мною. Буду вдячна вам за коментарі, вподобайки. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!